Знайомтесь, Алекс Белевец.
CEO Traffic Kitchen, підприємець, просто крутий чувак. Якщо ти хочеш дізнатися, як на комп'ютері робити гроші, погнали, послухаємо.
Поїхали!
Алекс, привіт.
Привіт.
Як ти себе описуєш одним словом поза бізнесом?
Мрійник, креативна людина, класний чувак.
А розкажи про свої проекти трішки, не про Експла і не про Traffic Kitchen. Куди ти інвестуєш, що для душі?
Коли почали з'являтися якісь гроші, починаєш вкладати там в акції, в крипту, якась недвіга, якась стандартна, знаєте.
Банально.
Але да, набагато цікавіше це вкладати в якісь бізнеси, дивитися, як вони працюють. Ось один з таких класних бізнесів для душі – це якраз контейнери, бари в Києві, у мене два бари. Є бізнеси, в які, знаєш, ніхто не вірить, але ти в них вкладаєшся. Я знайшов для себе інвестиції в культурний сектор. Це Міша Правильний, репер, з ним почали співпрацювати, і 10 альбомів було випущено вже у війну.